Тепло, зв'язок і світло навіть під час відключень. 22 січня в місті Дубно запрацював вагон незламності. Його облаштували на території залізничної станції. Там можна зігрітися, підзарядити гаджети, випити гарячого чаю або кави і навіть переночувати.
В основному приходять на вихідні діти, бо так як вони вже тут не перший раз буває, малюють, граються іграми. Була, що навіть мама з дитиною запізнилися на потяг, то дочікувалися серед ночі наступний потяг.
Функціонує вагон цілодобово. За майже 10 днів роботи його послугами скористалися близько сотні осіб.
Вагон обладнаний електромережею 220 вольт, він живиться постійно. У разі вже надзвичайної ситуації він може бути підключений до EcoFlow, що вже буде безпосередньо можна зарядити електро свої гаджети, повербанки і тому подібне.
У вагоні одночасно готові прийняти до 54 людей. За попередніми планами він буде тут знаходитися до скасування або завершення воєнного стану.
В цьому купе знаходиться мікрохвильовка, кипятильник. Він постійно включений, можна чай зробити. Є холодильник, що немає світла, у нас можна підзарядити будь-який гаджет, підключити. В кожному купе у нас ще є розетка, теж можна підзарядити. Є Starlink.
Має цей мобільний пункт незламності і місце для дітей.
У нас в дитячій зоні знаходяться ігри, конструктор, розмальовки. Якщо дитина хоче, може подивитися мультики, всякі тут книжечки.
Для відвідувачів із домашніми улюбленцями тут також облаштували територію.
У нас, якщо ще приходять з тваринками, тут є така гарна мисочка для собак, для котиків.
Вагон незламності є опорним пунктом і, на відміну від стаціонарних та мобільних, призначений для тривалої автономної роботи у разі масштабних блекаутів або надзвичайних ситуацій.
Цей вагон кращий тим, що він є постійно заживлений електронапругою. Наприклад, навіть той самий чай є безкоштовний, на вибір можна вибрати і платний, тобто там є чаї різні, і так само кава. Цей вагон кращий тим, що він утеплений краще і менше задуває вітер.
На Рівненщині функціонують опорні пункти незламності в місті Дубно та в місті Радивилів. Однак в планах області відкрити їх ще в містах Вараш, Рівне, Сарни та Костопіль. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.